Здрасте знову. <laughs> Клоунеса з вами. І знаєте, я вам скажу, що ну от незручно. От у нас, коли був Амстор, ну це дійсно магазин був шикарний. Ти туди приїжджаєш, ти купуєш там все, що тобі потрібно. Все. І аптека є, і одежа є, і ювелірний, і сад-огород є, все. Тут же, йолки-палки, треба ходити не знаю куди, щоб скупитися все до кучі, щоб не перти на горбу. От мені потрібно купити пакет землі, навіть два, тому що мені треба попересаджувати, там в мене, я попересаджувала свої квіти, вже таке корні гарні пустили, гарні, то, що мені Віталік давав, те, що от таке з синім. Центр надання соціальних послуг. А, це, мабуть, тут для військових, щось такого не було. І що я оце буду перти до машини в руках? Ви що виходить? Треба їхати тільки в Фозі, там нова лінія поруч, і в Фозі, буває, продають землю. Розумієте? Як не крути, а все одно. Ой, мені треба було в Аврору заїхати, твою наліво. А чого ж я тут поруч була Аврора, я не зайшла. Так, я зараз думаю, куди мені краще поїхати. Мабуть, отак я поїду сюди. Я не люблю цю вулицю, це у нас тут церква ось наша, де відбувається прощання з воїнами. Зараз дуже багато родичів, вони хочуть цього пафосу, то в Петровську, щоб той мер приходив, щоб приходили. Люди відразу приїжджають сюди в церкву і тут відспівують воїнів-героїв і відсіля прямо везуть на кладовище. Не хочуть того пафоса, що нікому він не потрібний. Пафос з понтом місто це робить, все за гроші, вибачте, людей. Так, поїдемо тут. Давай, давай, уточка, скорей, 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 утюночка, переходь, переходь, зайка моя, вот так, молодець, перейшла. Молодець. Люблю я своє місто, от воно найкраще в мене. Нехай там, можливо, щось не модне, можливо, щось не так. Багато дуже старих будинків, але, вибачте, це все історичні будинки. Їм уже понад 100 років багато. І, знаєте, якось переплітається. Ось дивіться, тут приватний сектор, там сектор такий, але це все історія наша, нашого прекрасного міста. Я не знаю, 450 років нашому місту, мабуть, а можливо, вже навіть більше. Ось це була школа ДОСААФ. Бачите, її повністю будуть, мабуть, зносити і будувати щось нове, тому що почалася вже, як кажуть, чи реставрація, чи я не знаю, що ніхто не хоче старого реставрувати, тому що це гроші треба вкидати, бо знає скільки. Так, а що тут? О, тут Аврору відкрили. Ну і куди ти, блядь, преш? Ти бачив?
Так, зелений? Давай, молодці. Молодці. Ось цей борсук, такий гарний, він там з собачкою на. Ой, люди добрі, не знаю. Це гарно, що ці бігборди, що пам'ятали, але я не знаю, як родичі. Це настільки рве серце, це настільки рве серце, що це просто жах, просто жах. Ух ти, дивіться, тут уже завершили щось ФД там намалювали вони. Оцей будинок великий, оцей, що було гуртожиток раніше був. Бачите, як зробили. Отут теж дуже гарний магазин є, називається, а як він називається? Авоська чи якось так, да, Авоська. Хоча авоська — це російське слово, ну не знаю, назвали люди, слава Богу. Ну там нема під'їзду. Ось перший гостинний двір. Це в цьому ресторані я колись працювала. З мастер-шефу прийшла і пішла просто. Ой-ой-ой, а що це таке? Що в нього відпало? Ось якась аварія, дивіться. Чи вдарилися, чи щось. Та ні, он стоїть. Стоїть этот, як він називається. Ого, знак прицепив 300 кілометрів, чуєш? У нього скорость у цього, що ото без колеса. Впередок хтось врубився. А, ось все, я бачу, Ланос стоїть, бочина трошки внизу, крило і бочина. І цей чувак, щось він телефонує, страховку достав. Ну, хтось в цього зліва, тобто цей їхав відтіля, цей повертав наліво, бо оцей, бо, а той відтіля. Ну, винен той, що ось Ланос стоїть, чорний, не оцей. Ні, винен оцей, білий, що я кажу. Винний білий, тому що у нього була поміха справа. Оцей, що 300 написано, оце що це мигає, він винний. А того прочесав, тому що в того ліва сторона прочесана. Ось ситуація. Бачите, мені треба повертати наліво, але я повинна, по ідеї, пропустити справа. Цей поїхав, тому що ми один одному не заважаємо. Тому ми роз'їжджаємося дуже легко. А він, мабуть, не побачив перешкоди і поїхав. Ну, буде ремонтувати і ту машину, і свою. Ну, якщо страховка є, то, я думаю, ту машину поремонтує компанія страхова. Ну, а цю буде страхувати він сам. Тому що ми всі, чесно кажучи, робимо страховки такі, що Щоб покривало тільки сторону того, кого ми вдаримо. Тому що дуже нинче, зараз трішки я вирівняюся, бо може вправо там зелена стрілка, отак стану, о, щоб проїжджали люди. Дуже дорого страховки, дуже, тому так і думаєш, що. Хоча, бачите, як за кордоном. За кордоном вони беруть самі гарні страховки, дорогі, те, що дійсно нічого. А ми думаємо, ой, так я ж в аварію не попадав, навіщо це нужне? А я вам скажу, що от тому я кажу, що ми ще до Європи не готові. Вчора закапала вухо, положила сюди ватку на ніч. Нормально. Зараз знову чую, що вухо. Оце сидіння, от стрім у мене кондиціонер дує на це вухо. Це вухо вже у клоунеси зовсім погане стало. Клоунеса. Ну, клоунеса я ще не була, нехай побуду клоунеса. Президент клоун, я клоунеса. Прихильниця президента. Ой, і сміх, і гріх, люди добрі. А чого я не заїхала сюди на, я сказать, опять на Красіну в магазин? Чесно кажучи, знаєте, що мені просто смішно, що там ото ляпають язиками. Ваше діло писати, піднімати мій рейтинг. А моє діло казати, що я з вами не згодна. <laughs> Та і все. Ну, у кожного ж свій розум, у кожного свої думки, у кожного своє поняття і багатства, і всього. Ну, даже если ты на круге, подруга, ты же должна показывать, что ты с круга уходишь на правую сторону. Блядь. Тёлка їде, без нічого вообще. Куди вона поверта з того круга? Чи до мене, чи направо, чи наліво. Ей, дівчата, дівчата. Права получили, а елементарно. Тому я й кажу, що навчити їздити можна медведя, він в цирки так гарно їздить. А їздити, щоб свою машину не побить і чужу, це дуже-дуже важливо. А так, сіла, жме, нічого не бачить, в тебе є поворотник. Будь-який маневр, будь-яка зміна напрямку на дорозі, ти повинна показати поворотником. Будь-яке. А от оце зараз. Їде прямо, потім вона раз повертає на круг без нічого. І з круга з'їжджає вліво. Що мені робити? Як мені орієнтуватися? Я краще переторможу. Я краще не буду їхати. Я права, 100% я не порушую, але я краще зупинюсь і вам цього раджу, дівчата, хто за кермом, хто вже давно тут знає, зі мною погодиться. Краще притормозити і трошки пізніше проїхати, чим потім ремонтувати машину. Ви ж пам'ятаєте, як я стояв камінь, отак і я здавала назад, а він отак його не видно в дзеркало, він отам аж внизу. І поцарапало там трошки, поцарапала просто, не вмяла, поцарапала. Мені ремонт обійшовся. Чуть-чуть там внизу підкрило, 4,5 тисячі. І то це ж було.
Так що такі діла. Я вчора така рада, що я не поїхала в город. Я вже так оділася, все. Погладила ж костюм свій клоунади. Потім дощ як напустився, думаю, та ні, не буду я йти. Ну ти що, зонтик шукай. У мене зонтиків 5, ну думаю, ні. І хорошо я не пішла. Бо я б десь як стала у воді. Я один раз ще до війни це було, такий дощ був, такий дощ був, а я в місті. Мені їхати додому, сюди возле вокзала під мост, я не проїду. Там люди стоять, під мостом застряли. На перший занасип я не проїду. Що робити? Я по полтавському шляху в об'їзд дуже далеко, там на полтавську трасу. В Кохнівці я еле-еле проїхала, всі машини по бордюру, отак, тому що кругом вода. Отак стати, щоб тебе отак замкнуло, елементарно в городі. І стоять чекати, поки вода ця зійде. Так що я ж кажу, щось глаз дергається. Купую я, бачите, в мене таке веко нависше. Купую я в Тему, ну там ти його закажеш, там його 5 полосок хвата на год. Оці тепи, що клеються сюди, добре вони тримають, дуже добре. Але я вам скажу одно, влітку їх носити не можна. Чому? Ви наклеїли, там може широке, може на два розрізано. Я тоненьке наклеїла сюди, відкриваю так, око відкрите. Але тільки ти спотів. Ось цей теп в тебе хоп, приклеюється усюди. Тобто ти так раз моргнув чи два, він вже в тебе отуто висить. А на що він отуто, скажіть, будь ласка? Тобто теж гена палочки. Просто гена палочки. От бачите, ми з вами побалакали і вже майже приїхали. Як учора дивлюся, це сьогодні 30 число вже, я не знаю, коли, може, завтра будете дивитися, вже 1 вересня. Якого вересня? Серпня. Боже, аж страшно. Якась там, подивіться Кременчук, подивіться, таролог, таролог. Ну, я не знаю, хто вона така. Ой, оце, я пишу, боже, як ви вже набридли. На кінець місяця. Так ти ж подивися, що ти розказуєш, на кінець місяця, уже сьогодні 30 число, нічого не збувається. Ну так візьми, слава Господу, так візьми і видали свій оцей пост, що ти виставляєш. Ну жах, а люди пишуть, подивіться те місто, подивіться те місто. Що дивиться? Висуньте голову в вікно вечором і ви бачите, куди й що летить. По всім містам. От мені цікаво, я б змогла розмовляти так 24 години, щоб зробити такий якийсь рекорд, щоб балакать, балакать і балакать. Змогла, якби тільки вухо це не закладало. <laughs> Змогла б, чесно.
Ось я з вами їду, скільки балакаю, балакаю, балакаю. І одна тема, як кажуть, надолужує іншу тему. І йде, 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 йде. Ну, деякі мене називають язикатою феською. Ні, це не так називається. Язиката феська — це там, де бігає по лавочках, по базару, по магазинам з подружками, шу-шу-шу. Я ні, я сама з собою і з вами. Я з вами балакаю. Ви скажете, у вас аудиторія більше, ніж під під'їздом. Ну так, більше, це чесно. Ну, знаєте, як кажуть, хто на що вчився. Ой. Я іноді буваю така, знаєте, груба, можу і послати по матушки, але я ні на кого, чесно, я ні на кого зла не тримаю. Я в житті зрозуміла, що краще сказати про себе, що нехай мої вороги будуть здорові, і щоб вони бачили, що в житті відбувається, що зі мною відбувається і що з ними. От чесно. От зараз я їду по дорозі, про яку я ця дорога, яку тільки-но зробили. Вчора отут була така вода, що люди не могли проїхати. Просто не могли проїхати. Сьогодні, а, ось в чому діло. Ви бачите, скільки техніки? Лівньовки пооткривали. Не було б щастя, да нещастя допомогло. Вибачте, будь ласка. Куди ти йдеш? Ти що, не бачиш, тобі красний, тьотя? Это вообще. Лівньовки пооткривали, чистять лівньовки. Так що справа не в дорозі, справа в лівньовках. Отак. Ай-яй-яй-яй-яй, розкудріть його. А що там впереді за дятлик? Ох, яка красива машинка. Так, зараз куплю пакет землі, ґрунта для тих квітів. Горшків у мене тьма. Так, а це що? Ось дивіться, ну от що він хоче зробити? Ну так ти ж покажи раніше, що ти вліво. Какого ти вліво їдеш проти руху, як в тебе є ось справа? Ну я не знаю. Що це сьогодні в мене такі попадаються суперводії, а? Це тому в мене реєстратор купила вже 5 років, валяється в багажнику. Ніяк Санька, ой, які брюки красиві в дівчинки широкі. Ніяк Санька не поставив. Вирішив, що нахрен треба ставити, не треба. Хай стоїть так. Що сьогодні багато людей, що сьогодні в нас за день? Четвер. А що так багато народу? Що так багато народу? Давайте станемо отут. Ото ми там, да там, а ми станемо тут. Ой. Все, приїхали. Ходімте бистренько зараз збігаємо, потім заїдемо Заїдемо. Куди ми заїдемо? Та кудись, коротше, заїдемо. Зайшла в Фозі, бачу, ось продаються, дивіться, оці, як вони називаються, драцени. Такі маленькі, гарні, на них знижка 90%. Стоїло 379, це пополам 150 і 175, ну десь 60 гривень коштує. Мою пішли поливати, я хочу собі купити. Кажу, дівчатка, ну полийте, невже вам важко, навіть якщо вона уцінена. Диви, яка гарна. Таке сухе, оце попропадало все, тому що його не поливали. Пішла десь за водою, зараз полє. Оце теж гарно, але вона тут, бачите, трішки, трішки приболіла. А ця ось гарна. І я себе вибрала, зараз мені продавчиня полє, а це вже все пропало. Що сьогодні в Фозі не працює приложення. Нажимаю, по сканеру не відсканірую ціни. Та бо воно раз і видало, а так щось не видає. Тут землі нема, тут тільки земля для цих орхідей, для листяних, це фікуси, мікуси. Це ж треба мені теж все. А тут така земля, бачите, якась вона така, ну, таке сухе, воно не земля, а якась, я не знаю, як воно називається. Що воно таке? Це торф. Мабуть, торф, да? Тож у мене просто той білий горщик, ті ж квіти пропали, а я посажу це в білий горщик. І от хай воно там росте, і воно буде гарно. Дякую вам велике. Угу.